В нього не було такого, що я це не можу.
Зайшли наші? Зайшли наші, не бачили? Так може, щось треба вам?
Був безвідмовний, завжди дивився на любу задачу з оптимізмом. В нього не було такого, що я це не можу. Він все міг.
Після звільнення Зміїного оборона Луганщини 19 червня Олександр Чуб прийняв свій останній бій. За військові досягнення йому присвоєно звання Герой України посмертно.